Дорогі браття і сестри в Христі, продовжуємо роздуми над псалмами, вже є шістнадцятий псалом, і у ньому хочу підняти тему, тему радості. Тему, яка насправді є важлива, тому що кожна нормальна людина, вона прагне бути радісною, вона прагне цього дару радості, тобто вона прагне перебувати у радості. Але перш ніж перейти конкретно до цієї теми, хочу, щоб ми згадали собі якби тему е, минулого псалма п'ятнадцятого, де особливий спосіб я говорив про е, тему спасіння і про засоби, як, е, як і що потрібно робити для того, щоб спастися, якби дійшли до висновку, що для того потрібно якраз перебування у Господі. Тому що, дивіться, і цей псалом шістнадцятий, він якби підкреслює це. В другому стишку ми читаємо: «Я кажу Господеві, ти мій Господь, добро моє, немає нічого над тебе». А потім восьмий стишок. «Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюся». І якраз от усвідомлення цього, що Господь є добро, і Він є мій Господь, і це добро є поруч мене. Або можу казати іншими словами, я є у цьому добрі. І коли я це усвідомлюю, і я це розумію, то якраз це може дати нам силу для того, щоб радіти. Бо потім дев'ятий стишок якраз і говорить: «Тим то й радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно». Тобто ми бачимо вже в цьому псалмі, що псалмоспівець, автор цього псалма, находить радість саме у Господі. Я думаю, що е, цей псалом, знаєте, не було щось таке е, чисто емоційне якесь е, пережиття, але я думаю, що це вже був певний досвід. І якщо ми так подивимося на е, наше життя, якщо подивимося на життя багатьох людей, то справді ми можемо зауважити таку річ, що дуже багато людей є у світі депресивними. Ці люди можуть бути багатими, ці люди можуть бути успішними, але попри це вони можуть бути депресивними. Якщо брати статистику світу, то найбільше самогубств, найбільше депресивних людей є якраз, як, якби парадоксально це не було, але є якраз у найуспішніших країнах світу.
Е, тому це нам може казати про що? Що багатство, успіх – це не ті засоби, це не ті речі, які принесуть радості у наше життя. Вони можуть принести радості, але ця радість буде якась одноразова, тимчасова. Але коли говоримо про радість більшу, радість глибшу, а я би казав, радість вічну, то мусимо якби шукати її і в тому, що є вічне, в тому, що є більше, ніж те, що ми бачимо кругом себе. Тому якраз джерело радості є у Господі. Апостол Павло дуже гарно нас закликає, він каже: радуйтеся у Господі, завжди кажу вам, радуйтеся, Господь близько. Коли говорю якраз, от дивіться, про радість, то мова не йде про усмішку якусь зовнішню. Може зовнішньої усмішки не бути, але бути е, та внутрішня радість. І саме про цю внутрішню радість, якби е, я і говорю. З іншого боку, людина, яка от якраз е, має радість, це є людина, оцю правдиву радість, це якраз є людина, яка усвідомлює своє спасіння. Або іншими словами можу сказати, людина, яка усвідомлює своє спасіння, в кому воно є, та людина може бути радісна. Тому, як би казав, щоб перш ніж перейти до радості, нам потрібно прийти до спасіння, тобто до Господа, який спасає. Як це усвідомимо, як це зрозуміємо, як будемо у цьому перебувати, як будемо в цьому жити, то й будемо мати цю радість. І будемо через цю радість, от внутрішню, якраз ми будемо свідками, я би так казав, свідками неба, свідками Божими, які якраз будуть свідчити про те, який є Господь. Тому що, знаєте, Господь прагне для нас, насправді, щоб ми були радісні. І тому і святі отці, і потім не один раз Папа Франциск підкреслював, що не дозволяйте, щоб диявол украв від вас радість. Навіть десь, знаєте, в ті хвилини смутку, які можуть бути у нашому житті. Тому шукаймо е, цих моментів, шукаймо для себе в житті радості. Не дозволяємо, щоб цю радість в нас диявол вкрав через якісь різні засоби. І нехай Господь справді в цьому нам допомагає. Допомагає перебувати у цьому, у цій радості і бути свідками Бога, бути свідками неба. Слава Ісусу Христу і Божого здоров'ячка!